До чогось вони розумні, бачите? Сидить, а друг спить. Розумні, дружні. Я ж кажу, людям багато-багато чого треба вчитися. Від маленької комашки до великої тваринки, добру, розуму, мудрості, людяності, хоча вона є в тварин. Друзі, це надзвичайно. Друг раніше на нього ричав, гаркав, але розуміє, що Блейк показав йому, що він тут головний. Бо друг, напевно, старший, я так думаю. Бачите, і вони собі дружно тут сидять. Розумні песики. Розумні песики, друзі. Бачите, а люди гаркаються, їм все мало, території, землі, всього, грошей, захланні такі, недобрі. А от тварин треба на мільйон відсотків всьому вчитися. Недаремно Бог їх створив для нас. Щоб не вони, а ми в них вчилися. Завжди, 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 друзі. Люблю вас.